Подорожі для вагітних. Що ми про це можемо вам підказати? Як і будь-які люди, вагітні також подорожують, і це абсолютно нормально. Але є певні моменти, на які хотілося б трошечки звернути вашу увагу, тому що вагітність – це стан такий досить особливий, при якому ризики для здоров'я як для самої жінки збільшуються, так ще є ненароджена дитинка, яка також може потребувати медичної допомоги. Тому хотів би трошечки зупинитися на глобальних моментах, які стосуються подорожей. Перше, якщо ви їдете за кермом в автівці, а зараз ви знаєте, що і в автівці, і в автобусах, ну, у всіх цивілізованих країнах рекомендується використовувати паски безпеки, тому що вони дійсно рятують життя. Але через свою фізіологію у жінок, особливо це стосується жінок вже в третьому триместрі вагітності, коли досить великий живіт, треба правильно розміщувати паски безпеки таким чином, щоб ниж-, нижній пасок був під животом, а верхній був між грудьми і над животом. Це дуже важливо, тому що якщо буде неправильно розташована пасок цей, то при аварії, якщо буде аварія, то він буде тиснути дуже різко на живіт. Тому от коли ви подорожуєте автівкою чи автобусом, дуже важливо правильно розташовувати паски безпеки. Перше. Другий момент. Під час вагітності збільшується ризик тромбозів. Це неприємна така ситуація, коли кров згортається всередині вени. Це частіше буває в глибоких венах нижніх кінцівок, ніг. Такий тромб може відірватися і викликати тромбоемболію. Це серйозний стан, який загрожує життю. На жаль, він може призвести навіть до загибелі жінки. Як можна це уникнути? Можна уникнути, по-перше, пити достатню кількість рідини. Другий момент – не сидіти більше, ніж сорок-п'ятдесят хвилин, не рухаючись. Тобто, якщо ви їдете в автівці самостійно, то треба робити частіше, більш частіше перерви і вставати, просто пройтись. Якщо ви в автобусі, то ви також можете, навіть якщо зупинка не зроблена і автобус тривало їде і не зупиняється, ви можете просто встати. Попросіть свого сусіда посунутись, встаньте, пройдіться по автобусу. Те ж саме стосується кораблів, те ж саме стосується літаків. Особливо літаків, тому що в літаках ще більше збільшується ризик тромбозу у вагітних. Ну, це стосується от фізіологічних моментів. От, в принципі, оце два основних таких моменти – паски безпеки і ризик тромбозів. Але є ще моменти логістичні, тому що коли ви їдете, це означає, що ваш лікар не поруч, і лікарня, в яку ви можете потрапити, де ви всіх знаєте, там, чи вас знають вже, по місцю проживання, цього немає у подорожі. Тому треба подбати про те, по вашому маршруту, де там лікарі, які можуть допомогти, які займаються вагітними, де там пологові будинки, гінекологічні відділення, де ви будете перебувати. Якщо це інша країна, скільки вартість медичного обслуговування, чи ваша страховка покриває це обслуговування. Це дуже важливо, тому що в деяких країнах, наприклад, страховка не працює, вона не покриває деякі речі з вагітними, жінка потім потрапляє в стаціонар і потім отримує чек там на п'ятдесят тисяч доларів. От щоб так неприємно не було, краще подбати про це заздалегідь. Тобто, де і як звернутися, якщо буде ургентна ситуація. Можливо, поспілкуватися і домовитись з вашим лікарем, щоб він був на зв'язку для вас, хоча б онлайн була підтримка. Ну і продумати, як швидко можна звернутися, скільки буде це коштувати і хто за це заплатить. В принципі, це коротко про подорожі. Ще можу додати, ну це стосується деяких країн, тобто треба дивитись на те, куди ви їдете і які, наприклад, інфекційні хвороби є в тій країні, чи є вакцинація, яку можна заздалегідь зробити. Не всі вакцини, по-перше, можна робити вагітним, тому краще от в далекі края мандрівки планувати ще до вагітності, коли ви можете, наприклад, зробити вакцинацію від якоїсь лиманки, там, де смертність вісімдесят відсотків. Тобто, якщо ви під час вагітності от вирішили поїхати кудись в Конго, там, і по Амазонці, в диких умовах, там десь помандрувати серед дикарів. Ну, бувають такі жінки, у мене навіть такі були пацієнтки. Це добре, але подбайте про ризики, про можливість надання вам допомоги і про інфекції можливі, з якими ви можете стикнутися. Ну і аптечка. Не у всіх країнах легко можна купити ліки, тому можна придбати хоча б базовий набір ліків, які можуть вам бути у нагоді в дорозі. Наприклад, якісь там сорбенти для кишечника, щось таке, як знеболювальні там парацетамол. Якщо у вас ризик інфекції дійсно є і є можливість, що вам знадобиться антибіотик, хоча б таблетовані антибіотики широкого спектру дії, які можна використовувати у вагітних, може бути доцільним. Дякую за увагу. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Більш детально можете почитати у нас на сайті. До нових зустрічей!